Чернівецьке тролейбусне управління не погоджується з висновками аудиторів про незаконну витрату одного і трьох мільйона гривень при закупівлі палива і буде оскаржувати це рішення. Директор підприємства Петро Лисак каже, що фахівці перевіряли період у дві тисячі двадцять третьому році, коли відбувалося стрімке зростання ціни на паливо і, відповідно, його вартість змінювалася. Що сталося і коли підприємство перевіряла Держаудитслужба, про це далі.
У дві тисячі двадцять третьому році аудитори Західного офісу Держаудитслужби в Чернівецькій області перевірили Чернівецьке тролейбусне управління і встановили, що нібито комунальне підприємство уклало додаткові угоди щодо збільшення ціни за літр дизельного пального. За висновками аудиторів, унаслідок цього підприємство незаконно витратило понад один і три мільйона гривень.
Перевірявся період минулому, минулорічний, коли відбувалося стрімке зростання ціни на паливо і, відповідно, ціна змінювалася щомісячно. При розрахунку, при складанні акту не бралися до уваги угоди зміни ціни на, зміни ціни на паливо. І якщо, до прикладу, середня ціна в Чернівецькій області була п'ятдесят три гривні, контрольно-ревізійне управління нараховує нам сорок три п'ятдесят, що ми нібито мали купляти його по сорок три п'ятдесят. Ми на той час купляли по сорок вісім гривень паливо, тобто п'ять гривнів ми для підприємства економили.
Директор Чернівецького тролейбусного управління Петро Лисак каже, підприємство не погоджується з актом Держаудитслужби та буде оскаржувати його в суді.
Звичайно, ми не подго-, не погоджуємося з рішенням, з цим актом. І якщо дивитись об'єктивно, то економія при закупівлі палива той період, який перевірявся, склав мільйон двісті для підприємства. Ми це рішення оскаржуємо і, відповідно, ми будемо, поки воно буде оскаржуватися, ми його будемо виконувати, але однозначно ми доведемо, що ми правомірно, правомірно укладали угоду і з нашого боку порушень таких не було, як це відображено в акті.
Аліна Абрамчук, Діана Чігак, новини Сі чотири.